la guerra que se libra en la frontera de Europa, en Europa entre Війна в Україні це безперечно найважливіша війна на сьогодні. Це війна в Європі, на кордоні Європі між Росією та Україною. Кров українських дітей, як зазначив консул, проливається сьогодні. Кров росіян теж українці воюють на наш захист, на захист Європи. Це не війна проти України, це війна проти наших цінностей, проти західної цивілізації, за абсолютно відмінний від нашого світу, тоталітарним способом мислення. Ми хочемо, щоб світ був схожий на той, у якому ми живемо сьогодні, який звичайно є дуже недосконалим. Але ми дуже мало робимо, щоб подякувати українському народу за те, що він робить сьогодні. За його боротьбу, за бажання вдосконалюватися, і незважаючи на всю допомогу, яка надійшла від різних європейських країн та інших джерел держав, таких як Сполучені Штати, зброї недостатньо. Не всього матеріалу вистачить, але життя також дуже важливе. Логічно, що різниця між Росією та Україною дуже велика. З точки зору сили та її жителів сьогодні. Ми збираємося урочисто відкрити виставку. Дехто з вас сказав мені, що це за виставка? Виставка українського мистецтва символ поцінування українського мистецтва єднає серця. Але насправді те, що ми робимо, є набагато більшою причиною. А саме боротьба відбувається між варварством і цивілізацією. Цюрих поставився як зміг через свої фонди, організував різну допомогу, збір коштів, надсилання медикаментів тощо. Тут в Іспанії ми допомогли асоціації джерело, яка тут присутня. Ми дякуємо їм за те, що вони зробили цю подію можливою. Я просто хотів нагадати всім, що війна ще не закінчилась. Хоча здається, що це закінчилось, це все ще живе. Це жорстока справа. Я думав, сьогодні вранці, коли відкривав кран води і їв, я спокійно снідав у своєму дому. Але яке різне життя? За півтори тисячі кілометрів звідси. Тож дякую за вашу чуйність, що приєдналися до нас сьогодні. Сьогодні чутливість цюріха направлена до всіх українців. І без зайвих слів я запрошую всіх вас насолодитися виставкою та випити кілька келихів вина. І сіммаж лице долара антина візита хутос на спозицію і комп'ютерна Енпімерлогаркісієра експресарміспанабрастекрасімінто, а лоса організатори з десьвенто. Шановні пані та панове, всім доброго дня. Перш за все, хочу висловити слова вдячності організаторам цього заходу, власникам цього будинку. які прийняли тут нашу виставку. Хочу наголосити, що для нас надзвичайно важливо мати вашу тверду та постійну підтримку, і не тільки до територіальної цілісності та суверенітету нашої країни. А до чутливих аспектів, таких як живопис, мистецтво у цей дуже важкий час. Багато хто каже, що всю увагу потрібно приділяти обороні, і всі ресурси потрібно спрямовувати на захист України. Але світ мистецтва живопису також є дуже сильною зброєю в боротьбі за серця. Тому я ще раз хочу подякувати всім, хто тут присутній за підтримку. Як вже казали, війна триває, вона жорстока і справжня. І ми повинні робити все, що від нас залежить, як найкраще, щоб захистити себе у всіх сферах. Тому велике спасибі Іспанії, цьому дому за те, що нас прийняли за підтримку. Слава Україні, Hacer todo mejor que depende de nosotros, ir adelante, protegernos en todos los campos. Por eso muchas gracias a España, a esta casa, por recibirnos, por apoyarnos. Todo va a ser Ucrania, Slava Ukraini. Надаємо слово Ірині Дендюк як представниці української асоціації джерело. Вона також є кіностенаристом і керівником студії від душі. Ми мали привілей співпрацювати з її першою виставкою, яку вона зробила минулого року з жертвами війни в Україні. Вона розповість про виставку та художника, а також про те, на яку благодійну справу будуть спрямовані кошти від продажу картин, незважаючи на трагічні події по всій Україні. Незважаючи на війну, вторгнення, безперервні бомбардування та смерті, мистецтво в Україні продовжує творити та надихати, чи як протест, чи як терапія, мистецтво, як відлуння трагедії, що хвилини пише незламні сторінки історії. А писардело трагіку сусесу гентону територію України, а писарделя герва, інвазіон, бомбардеосконтіус і мортис. El arte en Ucrania se sigue produciendo e inspirando. Escribe a cada instante imborrables páginas para la historia. Cada día podemos conocer nuevas obras de teatro, películas de ficción y documentales, obras de artes plásticas y la música. Los artistas, algunos desde Ucrania, otros desde diferentes países del mundo donde han conseguido refugio, Sus voces y muestran свої cultura і al mundo entero. Centenares de actores, músicos y cantantes han realizado музики і conciertos para recoger концертів para las víctimas для la інвазії. Щодня ми дізнаємося про нові п'єси, художні та документальні фільми, твори пластичного та музичного мистецтва. Ми ці одні з України. Інші з різних країн світу, де вони знайшли притулок, піднімають свій голос і показують українську культуру всьому світу. Сотні акторів, музикантів і співаків дали тисячі концертів, щоб зібрати кошти для жертв вторгнення. Кожен воює зі свого окопу і вносить свою піщинку в довгоочікувану перемогу. Художник, який сьогодні зібрав усіх нас, тут не виняток. Він передає свої найкращі картини Миколаївській дитячій обласній лікарні, щоб підтримати здоров'я найнезахищеніших наших дітей. Михайло Кузів, відомий український живописець, заслужений художник України, професор Тернопільського національного університету, член спілки художників України, лауреат багатьох національних премій у мистецтві. На його рахунку понад 50 національних та міжнародних виставок брав участь у міжнародних проектах пластичного мистецтва та архітектури. Його останні міжнародні виставки були в США Нью-Йорку і Великій Британії Лондон. Нині його роботи знаходяться в кількох музеях України як постійна експозиція. Кусів художник постмодернізму чиї картини представляють філософську концепцію вічного руху матерії. Та її єднання з людським духом і Всесвітом. Формування художника Кузєва як творчої особистості розпочало ще у його студентські роки, в період кінця 80-х років, початку 90-х. Це був час, коли образотворче мистецтво України переживало період великих змін. Коли відступала епоха сюр... соцреалізму та починався час вільного мистецтва. Стало можливим ознайомитися з творчістю передових художників світу, зокрема із творчістю сюрреаліста Сальвадора Далі. Його твори глибоко вразили Михайла Кузєва. Особливо присутність у них таємничості та неймовірної фантазії. Це співпало з мріями молодого художника Кузєва, який бачив також у своїх майбутніх творах. Таємничість і фантазію. Окрім сюреалізму Михайло подобався абстракціонізм та експресіонізм. Його великим бажанням було у своїх творах розкривати тематичний сюжет та наповнювати твір емоціями і енергією за рахунок абстрагування та експресії. Таким чином виникли два напрямки його творчості. Один з яких він назвав абстрореалізмом. Це твори, наближені до реалізму. Натюрморти і міські пейзажі, виконані в синтезі абстракції та реалізму, аналог на виставці: картина святкові барви. Другий напрямок це концептуальні твори, відображені єдність людини та всесвіту, у яких присутні елементи сюрреалізму та символізму. Твори на виставці невідома королева та вечірній танок. Протягом останніх років творчості, внаслідок численних творчих експериментів та пошуку власних. Авторських технік художник створив твори, які відображають життєві біологічні процеси, більш глибинно символізують регенерацію та відродження життя. Цей напрямок автор назвав регенеративізмом на виставці. Картина Міраж. Картини, які ми маємо сьогодні на виставці, належать до довоєнного періоду більшість 2019 року. У каталозі можна побачити опис кожної картини та техніку, яка використовувалася для її створення. Вони виняткові. Я особисто закохана у декілька. Запрошую зайти до виставкової зали щоб оцінити творчість одного з найвидатніших представників пластичного мистецтва України Михайла Кузєва. Durante los últimos años, como resultado de numerosos experimentos creativos y la búsqueda de técnicas propias del autor, el artista creó obras que reflejan más profundamente los procesos biológicos de la vida, simbolizando la regeneración y el renacimiento de la vida. Él llamó a esta tendencia regenerativismo. Un cuadro de este estilo espejismo está hoy aquí presente en la exposición. Los cuadros que tenemos hoy en la exposición que les presentamos son de la etapa antes de la guerra. La mayoría son del año 2019. En el catálogo que pueden escanear a las, en la salida a la exposición. Pueden ver la descripción de cada cuadro y la técnica se ha usado para su creación. Son excepcionales. Yo personalmente estoy enamorada de varios. Para la Asociación Ucraniana Yerevó es un enorme placer de presentar hoy ante ustedes a este extraordinario pintor, un pedacito de arte de Ucrania aquí en en Barcelona, en esta casa de Zurich. Quisiéramos agradecer a nuestro aliado en esta aventura, la compañía Zurich, y especialmente a Cristina Gómez y su maravilloso equipo de responsabilidad social corporativa, al Consulado General de Ucrania en Barcelona, a Ludmila Sketenko, nuestro apoyo desde Kiev, y a todos los voluntarios de Yerelov, que nos ayudaron. Y finalmente a Para él va mi aplauso por su extraordinaria obra y su gesto altruista. <плодоцес> Художник не може бути тут сьогодні, ні, художник сьогодні не може бути з нами, але його душа тут. Ми постійно спілкуємось і надійшли моєму відео цього відкриття та ваші відгуки. Привіт, Христина! З нами Крістіна Гоміс, яка є нашою найбільшою підтримкою на цій виставці. Організаторська частина Цюрікської компанії Крістіно сьогодні нарешті відбулася подія, на яку ми так довго чекали, і яка коштувала нам стільки днів підготовки. Які ваші враження? Дійсно. ірино. Це подія, яка проходить чудово. Ми все це, ми все ще чуємо музику на задньому плані. Я не знаю, чи чуєш ти її. Це дуже приємна подія, дуже гарна. Всі учасники говорять про те, які чудові роботи цього художника. Ми вражені картини дуже добре продаються, і ми цінуємо фантастичну художню якість. А також українських музикантів, які ви привезли до нас. Які є феноменальними і грають дуже добре, дуже добре. Нам було приємно організовувати це разом з вами, і в будь-якому випадку ми тут, щоб допомагати вам. Шановна жені Жені, як друг української асоціації джерело, яка завжди супроводжує нас, допомагає нам, підтримує нас від вашої асоціації болівійських спартанок. І знає про всі потреби, через які ми проходимо зараз. Що ви думаєте про сьогоднішню виставку? Про цю потребу і волю художника зробити своє мистецтво доступним для свого народу? Доброго дня, дорога Ірина. велике спасибі вам за запрошення. Ми завжди готові підтримувати та співпрацювати з українським народом. Мистецтво справді надихає це те, що об'єднує, це те, що хвилює та розчулює людей. І що краще, як ця виставка, яка спрямована на підтримку найбільш захищених верст населення, нашого майбутнього, наших дітей. Я була справді зворушена, але звичайно, так ми збираємося придбати одну з картин. Запрошую всіх, хто відвідає цю виставку, вертайтеся до Української асоціації джерело. Адже для вас завжди знайдеться ще одна картина: допоможіть нам допомогти. Ірина Горбачевська. Ви як людина творчості, як творча душа. Е, які у вас враження сьогодні від нашої виставки, нашого е, любимого художника Михайла Кузєва? Що ви нам можете сказати? Е, ви знаєте, я дуже рада, що ви мене запросили сюди. І я хочу вам сказати, що відчуваю піднесення, і мені дуже сподобалася виставка. Найбільше мене це вразило, що це мій земляк. От також з Тернопільщини і я з Тернополя, і я коли побачила, зразу вгадала наш дух такий. От, але що я вам хочу сказати, що мистецтво його не містечкове, і я щаслива, що він представляє свої картини у світі. Зокрема, і в Барселоні. І скільки тут людей я побачила, і всі оцінили його творчість. І це не просто творчість, а це справжнє мистецтво. Ми дуже вдячні, що відбуваються такі заходи, які необхідні для всіх українців. І хочу запитати вашу думку, що ви скажете стосовно сьогоднішнього дня і в цілому того, що твориться в Барселоні українськими руками. Дякую за запитання. В першу чергу хотів би відзначити, що дійсно такі заходи є дуже важливими для нас, але це ж можна сказати, це культурна дипломатія, м'яка сила. І Барселона останнім часом в Іспанії перетворюється на культурну столицю. Да, тут багато відбувається заходів саме українських заходів, присвячених обговоренню. Російської агресії, обговорення війни. І в першу чергу необхідно зазначити, витловити слова подяки людям, які організовують такі заходи, людям, які беруть участь меценатам, тому що від сьогоднішнього виставки зараз іде аукціон будуть робити, і картини, які будуть продаватися, вони… Кошти будуть спрямовані на гуманітарні цілі заради перемоги України. Тому захід це дуже важливо, і наше консульство всіляко підтримує і буде підтримувати такі заходи. Дякую. Я е, співачка з Харкова. Раніше працювала у філармоніях Харкова і Одеси. Е, я хотіла сказати, по-перше, як творча особистість, що ми маємо дякувати за натхнення і е, я дякую. Але якщо вже зануритись трішки в деталі, то мені особисто дуже сподобались техніки, в яких виконані ці твори. Мене звати Мар'яна Сорочук. Я є заступницею президентки української асоціації Джерело, яка працює в Барселоні з 2007 року, і з 2022 року ми активно займаємося допомогою гуманітарною допомогою, як Україні, так і Українцям, які перебувають зараз на території Каталонії. І ми працюємо в різноманітних напрямках. Це як і правова допомога, інформаційна допомога, допомога продуктовими наборами, а також культурні різні івенти та заходи, щоб не лише говорити про українську культуру, але щоб через українську культуру мати можливість допомагати і українцям, і Україні. Сьогодні відбувся дійсно неймовірний захід, який надихає, потрібен всім. Але що ти можеш розповісти про нього і сказати, взагалі, як твої емоції, як твої враження? Ви знаєте, зараз вже ну, по суті. Третій рік повномасштабного вторгнення, і багато іноземців, іспанців вони навіть запитують, а що у вас досі триває війна, знаєте? І це дуже сумно, що люди просто ну можливо, це зникло з місцевого медійного простору через те, що наші події в Україні витіснили події в інших країнах. Але що дуже тішить, і за що ми щиро вдячні всією асоціацією, що страхова компанія Цюріх підтримує нас від самого початку. Вони постійно нам надають приміщення для гуманітарного центру, де ми надаємо продуктові набори, одяг, речі повсякденного вжитку для наших вразливих категорій. Переселенців, що вони постійно допомагають нам волонтерською своєю працею розвантажувати ці всі продукти, які нам приходять, чи сортувати навіть одяг. Що вони допомагають нам робити також культурні івенти минулого року? Вони допомогли нам створити першу виставу нашої театральної студії, де ти також була актрисою. Де в нас також питала війна, що ще не закінчилася? Так і от продовжуючи свою допомогу, вони сьогодні нам допомогли зробити дві дуже важливі речі: навіть три: нагадати, що війна досі триває, показати сучасну українську культуру, сучасного українського художника, і зібрати кошти для допомоги дітям. На півдні України в Миколаєві. Тож ми просто селяємо перед ними голову перед такими людьми, компаніями, колективами, які пам'ятають, що війна ще йде, її потрібно виграти, людям потрібно допомагати, і що вони залишаються з нами кожного дня, кожного місяця і кажуть, що ми будемо допомагати Україні українцям аж до виграшу. І потім, щоб відбудувати війну, щиро дякуємо просто таким компаніям і людям. І ми пишаємося тим, що ми вас знаємо. Я теж хочу подякувати компанії і тобі в частності, всім тим людям, хто волонтери, хто творює це, весь цей кіпіш в Барселоні, і хто нагадує, що все, що відбувається, і потрібна допомога. Дякую тобі, правда. Тобі дякую. Добрий день. Так, я отримала велике враження від виставки. Видно, що художник не простий, не не традиційний. На деяких картинах я побачила, відчула вібрації, вібрації. Людини і життя, наприклад, картина, де багато книжок, музичні інструменти, це знання музика, Музика це те, що тримає людину на світі. Чи, наприклад, картини взагалі він застосував застосовує багато кольорів, і мені подобається те, що на відміну від традиційних карт картин, ти зразу бачиш, що каже художник. а о, картини цього художника треба задуматись, тобто зуміти прочитати їх, роздивитися, роздивитися і вловити, піймати зміст. Багато кольорів там закладений великий зміст, і багато деталей там зміст. Тобто в нього картини дуже змістовні. А як вважаєте, така творчість в наш час? Вона допомагає чи якось навпаки? Я думаю, що допомагає. хто... Хто хоче тому допомагає, хто розуміє, тому допомагає, треба вміти вміти бачити. Треба, я не знаю, треба вміти читати і вміти відчувати ті вібрації, які, наприклад, відчула я. Оксана Голяк, перекладачка української іспанської мов. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про творчість українців в цілому? В цілому, я думаю, що українці дуже талановита нація, і на жаль, що зараз через такі події, які в нас тривають в країні, це тільки-тільки починають помічати. Правда. А що скажете про сьогоднішню виставку? Як вас ці картини надихнули на щось, вразили, що якісь думки накликали. Мені дуже сподобалася насправді ця виставка. Мені сподобалася техніка цього автора, тому що дійсно вона дуже з моєї точки зору, я не експерт в мистецтві. На жаль, але мені здалося, що саме його стиль він дуже продвинутий, він дуже сучасний, він дуже модерний. І він дуже класно впливає і на барселонську дійсність, на каталонську, на іспанську, тому що Барселона, як ви знаєте, це місто, яке славиться тим, що вона дуже модерністська. І тут є в нас такі митці відомі на весь світ, як Сальвадор Далі. І дійсно мені здається, що творчість пана Кузєва вона дуже Плітається з тим, що тут саме тут цінується, і що саме тут розуміють люди. Скажи, будь ласка, такі виставки взагалі мають бути тут, в Іспанії, щоб іспанці бачили, чим ми живемо, про що ми думаємо, яка в нас взагалі культура нашої України, і що ми з себе представляємо? Звісно, іспанці мають бачити такі художні твори, таких людей, як ми. Бо без того, щоб показати себе, ну ми просто не виживемо. Ми мусимо показувати себе людям, щоб вони зрозуміли, що ми є. Ось це правда. І ми причому незвичайні, а найкращі, як то кажуть.